Доброго ранку, доброго дня, люба малеча моя! Рада вітати вас на своєму онлайн-занятті. Сьогодні ми проведемо з вами заняття з аплікації. А на яку тему вам потрібно здогадатися, тож уважно слухайте мою загадку.
Теплий дощик народився, парасолькою я вкрився, може б з лісу пострибав, якби другу ногу мав. Що це, дітки, ви здогадалися? Так, правильно, це грибочок. А зараз, дітки, розглянемо будову грибочка. Грибочок складається з ніжки та шапочки.
З приходом осені в лісах з'являється багато різних грибів. Грибочки ростуть під травичкою, біля пеньочків, під стовбурами дерев. Є різні види грибів, вони різного кольору та форми. Давайте, дітки, ми з вами познайомимося з деякими видами грибів.
Ось це, дітки, білий гриб. Подивіться, яка в нього товста ніжка та гарна коричнева шапочка. В хвойних лісах під травичкою ростуть маслюки. Ось такими сім'ями біля пеньочків ростуть опеньки.
Дітки, сьогодні з вами ми будемо виготовляти таку аплікацію. Для роботи нам потрібно буде аркуш паперу, дві заготівки шапочки для грибочка, дві ніжки, травичка, серветки, клей, ємність для клею та пензлик. Спочатку, дітки, ми будемо викладати наші грибочки. Беремо наші ніжки, шапочки для великого грибочка, для маленького. У нас буде два грибочки, один великий, один маленький. І травичку, так? Ось так у нас вийшло. Тепер будемо наклеювати. Почнемо з нашої ніжки. Беремо ніжку, перевертаємо, беремо пензлик, змочуємо в клей, тримаємо ніжку нашу пальчиками і по контуру ніжки промащуємо клеєм. Так. Перевертаємо, приклеюємо, беремо серветочку і серветочкою гарненько протираємо. Так. Беремо шапочку, перевертаємо і по контуру також промащуємо. Тримаємо пальчиками нашу шапочку. Намастили, перевертаємо, приклеюємо. Беремо серветочку, все гарненько втираємо. Так, клеїмо так само і другу грибочка. Беремо ніжку, намащуємо клеєм, перевертаємо, приклеюємо. Шапочку для нашого маленького грибочка беремо, промащуємо клеєм, перевертаємо і приклеюємо.
Так, дітки, що нам залишилося ще приклеїти? Де ростуть наші грибочки? Так, правильно, в травичці. Беремо нашу травичку, змочуємо пензлик в клеєві, промащуємо і приклеюємо. Беремо серветочку. Ось, дітки, яка аплікація у мене вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, гарного дня!